Давайте, давай. <laughs> Ні-ні-ні, давайте, я перший виступаю.
Типу, майбутнє вже тут.
Ну да.
Угу.
Чому у них немає такого застосунку, як Дія, наприклад?
Угу.
Знайти людину, ідентифікувати там людину.
Я зрозумів, що я і все моє оточення, ну, технічно неграмотні. Інформація, вона гуляє в мережі, це можна все витягнути.
Ну, відкриті дані, да.
Друзі, хвилинку вашої уваги. Головний спонсор нашого подкасту – це зе ес у, тож донатимо разом. На цей раз наше останнє відео подивилось п'ятдесят чотири людини, назбиралось три лайки та чотири коментарі. Сумарно це шістдесят одна гривня, яка піде у фонд «Повернись живим». Давайте донатити разом. Більше лайків і коментарів, більші донати. Ну і не забувайте донатити самостійно. Кожна гривня важлива, бо малих донатів не існує. Дякую. Давай просто подумаємо, які зараз головні навички в людини мають бути, щоб в неї була успішна, наприклад, та сама кар'єра. От які головні навички? От ти вийшов після школи, навіть не після університету.
Комунікабельність, однозначно, відкритість повинна бути, це сто відсотків.
Комунікабельність. Любознательність. От я не знаю, як це сказати українською.
Ну, може, я сам не знаю. Блін, недавно, до речі, був, знайшов, е, е, які навички в майбутньому від Форбса був знайшов, там дуже були круті навички, я тобі, мабуть, їх скидував.
Угу. Може бути.
Е, да, ти нічого не пишеш. А.
Пишу.
А, ти пишеш.
Навички від Forbes, навички цифрової компетенції, навички комунікації, адаптивність та гнучкість, проблемна орієнтованість, лідерські якості, навички вирішення проблем, навички самовдосконалення.
Да. Да, це воно, да. Да. Да, оце, це воно, да.
Самовдосконалення, спроможність вирішення, вирішувати проблеми, самоосвіта, лідерські якості, творчість та гнучкість, технологічні, технологічна грамотність, аналітичні навички, комунікаційні навички.
Да.
Ось воно.
Комунікація, бачиш, в першу аналітичні, от, от, технологіч, от технологічна грамотність. Тобто, от, е, навіть я, от бачиш, от ми, мабуть, вже помічаємо, да, от кому там двадцять п'ять-тридцять років, от настільки ми також відстаємо від того, що ми не вивчаємо чат джі пі ті, або, наприклад, ми вже якось помічаємо, що комусь воно важко там дається, да, бо люди, ну, якось воно, типу, напрягає мозги, якось воно не хочеться, якось лінь якась здається, да? Ну, реально, але це, блін, це зараз дуже сильно потрібно це вивчати.
Я тобі скажу інше, іншу тезу. Я зрозумів, що я і все моє оточення, ну, технічно неграмотні в момент, коли я почав вивчати програмування.
Мгм. Мгм.
Тобто, коли я почав вивчати програмування, я зрозумів, наскільки, ну, іноді Бездумно ми там робимо певні дуже погані речі.
Угу.
Ну, наприклад, з, тим, з тими самими паролями, як ми використовуємо банкінг іноді, там, ну і багато-багато таких штук.
Угу. Угу. Ну, навіть я от теж, якщо ми говоримо про захист персональних даних, я, я знаю, наприклад, в С Ш А дуже сильно консервативні вони стосовно, е, стосовно е, захисту персональних своїх даних.
Угу.
Чому у них немає такого застосунку, як Дія, наприклад?
Угу.
Тому що вони дуже сильно закриті стосовно своїх персональних даних, і вони не можуть от так швидко цифровізувати от ті самі паспорта, ідентифікаційні коди і, і так далі, бо для них це дуже важливо.
Угу.
У них настільки, ну, от ця правова свідомість розвинена, да, там, що десь якийсь витік е, персональних, персональ, це, це великі наслідки, ну, по, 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 там, в суд люди звертаються, чи десь витікають ці, ну, от подивись, зараз е, теж я читав, що в інтернеті бази даних Приватбанка, людей, Приватбанків, Монобанк, їх ціла купа.
Інформація. А, да, да, да.
Так якби такі були б бази даних С Ш А людей, от від банків, це просто це б катастрофа би була б.
Я тобі е, знаєш, тільки починалося повномасштабне вторгнення. Е, є ж, я думаю, для тебе не секрет, е, певні спільноти програмістів, які ламають е, державні або великі комерційні установи рашки.
Ну, це ж було на початку. А, Рашки, да.
Е, і, да, рашки, банки, е, всі оці, ну, різні, якщо за нашими ЦНАПи, звісно, займаються поліція, е, Ф С Б, чи що там у них.
Да. Вони також таким займалися, да.
Ну, коротше, оця вся штука, вона ламається.
Мгм, мгм.
І, ну, якби я знаю пев... ну, декілька людей, які з цим були, ну, як, дотичні до цього. І мені показували списки, знову ж таки, оцих, які там в них банки, ну, Тінькофф, я знаю, ну, ти, ти зрозумів, да, оце, і про, а, Сбер, да, от, і там просто база даних на півмільйона осіб, телефони, адреси, ім'я, фамілія, номер ідентифікаційного, повністю вся інформація.
Ну, неважливо, да. Сбери там всякі, Тінькоффи, Альфи. Да, да. Да. Так, е, є такі люди, е, професія така одна є, осінт е, журналісти. Ну, або я не знаю, чи вони, ну, вони осінт-спеціалісти, це люди-розслідувачі, які на основі відкритих даних або напівзакритих даних можуть зробити будь-яке розслідування.
Так. Угу. Угу.
Знайти людину, ідентифікувати там людину. І це ж телебачення Торонто, у них є журналіст, який Анатолій Остапенко, і він робить от журналістські розслідування. Наскільки можна на основі маленької якоїсь там зацепки, яка може просто витягнути такий, да, так, таку просто історію про людину, що, ну, він, він, пам'ятаю, розповідав на якихось інтерв'ю, що є там, е, можна знайти базу даних парковок людей, які були там, наприклад, В якомусь там супермаркет якийсь заїжджали.
Витягнути просто дуже-дуже все. Особливо, якщо ти платиш карткою, а не кешем.
Да. І просто можна оцю базу даних витягнути, розумієш, із тої, з того супермаркета, і, і які люди там паркувалися.
Да? Да.
Ну, це, це, це просто, ну, да, от так от.
Да. Ну, розумієш, це, ну як, ця інформація, вона гуляє в мережі, це можна все витягнути, відкриті дані.
Ну, відкриті дані, да, да.
І, ну, з цим може бути багато, ну як, проблем. Ну, тобто, як, е, чого я знаю про ці з Сбера, там щось півмільйона людей, там прикол в тому, що були прям картки і були С В В карт, карток.
Угу.
Ну, розумієш?
Угу.
І, типу, якщо людина
Але ж воно не зберігається, C V V, наче, чи як? Чи зберігається, зберігається, чи шифрується?
зберігається, там, е, ну, я не буду казати, скоріш за все, це шифрується, але є ж різні це C V V. Наприклад, в Монобанку мені подобається, що вони зробили, динамічний, да, динамічний C V V.
Е, динамічна, да, там можна дин- динамічний зробити.
Але, ну, він по дефолту не налаштований, тобі треба в налаштуваннях його, здається, робити.
Да, да, да.
От, я собі налаштував, мені дуже подобається, того що, ну, ти знаєш, що навіть якщо е, доступ до твого C V V буде, ти все рівно зможеш.
Да. Це крута тема. Ну, я теж бачив, я чув такі кейси, як е, в ресторанах там ти даєш карточку свою, от, щоб розрахуватися, ну, бере там офіціант цю карточку за угол і вже телефон, м, дані, номер, коли вона там цей, перевертає, C V V-кодік, все, що собі купив.
Угу. Дивиться. Угу. Ну, сфоткав собі і все.
Ну, або навіть сфоткав, да, бач.
Ось тобі звичайна така схема. Ну, коротше, зараз навчимо людей поганому.
Да. Ні, ну ми просто проговоримо те, що знаємо, ну, що ми там.
<laughs> Да. Ну, тобто, ну, дуже багато всього.
Це ж відкриті дані.
І я розумію, що, ну, ми дуже. Ну, коротше, більшість людей досі живе в темні віки.
Ну да.
І ми не розуміємо, ем, чим мені зараз подобається як е, наша сучасність, і вона дуже пересікається з якимсь кіберпанком. От якщо брати такий е, вид літератури, от там гарно це прописано іноді, коли люди живуть в декількох століттях одночасно.
Угу.
Тобто, от дивись, якщо ми спустимося зараз, от, ну, просто на двір вийдемо, е, ми побачимо людей з декількох, ну, поколінь, століть. Одні будуть жити в Радянському Союзі досі, інші будуть жити в дев'яностих, де лише розрахунок кешом, де ну, телефони майже кнопочні, в деяких навіть досі кнопочні.
Угу. Угу.
Ну, розумієш, про що я? Інші будуть жити в двотисячних. Ну, і цих поколінь дуже багато. І коли ти...
Я не знаю, чи воно прям так рахується, як покоління. Я знаю, якось три покоління отак рахується.
Ні, ну три покоління, але ти розумієш, що ці три покоління, ну, окей, беремо навіть ровесників, отак от, ми можемо жити в різний час.
Ну да.
Ну, звісно, <laughs> да.
Ну, ти, ну, ти розумієш, про що я кажу, да.
Ментально, да.
Тобто, е, ти дивишся, людина, ну, наприклад, та сама крипта.
Мгм.
От людина може розуміти, що це таке, людина може використовувати це.
Мгм.
Ну, тобто, це одна просто розуміє, одна просто використовує, а третя, да, а третя гадки не має.
Одна десь чула просто. Одна думає, що ти матюхаєшся.
Да, і просто не, немає гадки, що воно таке.
Криптовалюта. Я просто знаю валюта.
Ну, да.
Криптовалюта, я не знаю.
Де, де ти працюєш? В криптовалютах. Ну, все.
Криптовалюта.
І, ну, тобто, розумієш, в чому прикол?
Ну.
А, це різні часи. І прикол, ну, що мені подобається, знову ж таки, в нашому світі, що, ну, типу, в один і той самий час можна спостерігати різні е, процеси на різних рівнях.
Мгм.
Ну, тобто, якщо брати, знову ж таки, до грошової системи, бо мені якось це звичніше просто під, підсумувати, я думаю, ти зараз вловиш.
Мгм.
Одні платять грошима, одні платять банківською картою отак і вводять пароль, е, ну, там, е, треті платять картою через ен еф сі, четверті платять телефоном, а п'яті платять метамаском через крипту. Ну, розумієш? І це все одночасно. І, типу, майбутнє вже тут.
Ну да.
Ну, тобто, одна людина їде на «Жигулі», ну, на «Жигулях», в якій ледь-ледь втикається передача, і його, ну, важко завести. Скажімо так, тронуться на «Жигулях» треба вміти.
Мгм. Мгм.
А інший їде на електрокарі, яка просто автопілотом його везе. І це прям ось тут поряд. Я в Китаї це бачив, коли е, я був в шоці, е, стоїть Тесла, е, ну, на світлофорі, і коло Тесли е, під'їжджає чувак на ржавому велосипеді, і на велосипеді, типу, такий, як багажник прикручений, і він теж під'їжджає, і вони стоять одночасно.
Да. Мгм.
А коло Тесли під'їжджає електричний автобус. І я такий стою, і такий пум.
Воу.
Ну, знаєш, типу, різниця. І я такий, ого, і це все одночасно.
Да.
Ну, тобто, це все в один і той самий час.
Так і є.
Бо ми звикли дивитися на майбутнє. От, знаєш, це, я думаю, ще через наших фантастів і через кіноіндустрію, яка показує майбутнє у вигляді, що всі цим користуються, все змінилося, всі літають, всі там то.
Мгм.
А насправді, от чого мені кіберпанк подобається, там, типу, отак і показує, що є люди, які умовно користуються там, якщо це там, знову ж таки, не гроші, не транспорт, зброя.
Мгм.
Хтось користується пістолетами дев'яностих років, а інші ходять з бластерами. І це прямо одночасно.
Мгм.
От у нас в світі зараз так само. Ну ось дивись, навіть беремо схід, Рашка і наша армія. Ну, просто зброя у них вісімдесятих років, у нас інноваційна зброя. І це все одночасно.
Да.
Ну там солдат в окопі один може одягнутий бути як космонавт, а інший буде одягнутий по міркам Другої світової війни.
Мгм.
Або рівні зв'язку, рівень зв'язку там, де провод отак тягнуть, і Starlink. Ну, тобто, і все це одночасно.
Да.
І це прям прикольно. Ну, мені е, це якось, знаєш, ну, подобається дуже оця е, аналогія і оце, що в нас є таке.
Мгм. Мгм.
Е, Я згадую, в дитинстві я дивився якісь е, картинки, ну, якогось художника, там, де показує як танки, і на фоні люди з коп'ями.
Угу.
І, типу, я тоді, ну, типу, е, от зараз, коли я на це все дивлюся, в нас навіть в нашому світі, я згадую ці картини, там, де люди луки, коп'я на, на лошадях, а, поряд, а проти них або поряд з ними йде танк.
Угу.
От те саме. Просто дуже, ну, там, ну, знаєш, згущені краски.
Ну да. Ну, да.
Ну, фарби згущають просто, щоб, щоб підсвітити.
Інша суть, в принципі, однакова, да.
Да. Там просто більш грубий приклад, щоб підсвітити.
Да.
Це прям прикольна теза. То висновки такі. Е, знаєш, треба жити в майбутньому. Е, якщо ти... Е, ну, коротше, треба бути на картині, от ті, які я казав, в танку, а не на коні. Е, не, бо... не боятися нового і завжди розвиватися і намагатися йти саме е, поряд з тими людьми, які їдуть на електрокарі, на автома...
Угу. Угу.
ну, або, або ще таке.
Ну, мені завжди, мені завжди просто, я, я от е, зараз просто бачу, що більш моло, у- ті, хто зараз більш молодші, да, ну, по віку, у них можна більшого навчитися чомусь такому новому, чим у тих, хто старші і мають якийсь свій досвід, які позиціонують свій досвід і так далі, знаєш?
Ну, це, мені здається, ще проблема в тому, що як не крути, я себе сам іноді ловлю на цій думці. Е, людям з віком здається, що е, як звичніше і е, старіше краще, ніж нове.
Ну, може, ну, да, да, да.
Знаєш, типу, як кажуть, от в былые времена, воно перевірене.
Воно ж перевірене, воно ж перевірене, ну, да.
Я не кажу, що воно погане. Ну, тобто, бо в мене в самого є досвід, який я дивлюся, і я кажу, оце топ, це клас.
Це зрозуміло.
Хоча, ну, я намагаюся не казати, що от ваше нове – це неправильно. Бо я розумію, що нове – це завжди краще. Просто іноді продукт може бути сирим. Ну, тобто він може бути недоопрацьованим, не відшліфованим.
Угу.
І якщо ти візьмеш його і відшліфуєш, то в тебе буде набагато кращий результат.
Угу.
Тому е, не боятися нового, постійно намагатися розвиватися, крокувати якомога швидше в майбутнє.
І міняти свої паролі, да.
Е, міняти свої паролі, ну, можна не міняти паролі, але як мінімум, щоб у кожного, у кожного аккаунту, у кожної штучки був свій пароль.
Ваші. Ну, ну так.
І поважче.
Да, і записувати їх на листочку.
І записувати їх на листочку, да, а потім просто кудись цей листочок викинеться.
І все, і кудись. Да, викинуть, так, та й
Я чув багато історій, коли людина робила собі гаманець, кодові слова записувала на, на лісточку, і просто зникало.
він згнив потім, да?
Я, а, я розказував за сейф.
Е, Це я прям, коли плесенью просто лісток сожрала.
Да, да.
В якійсь дуже, в дуже вологому приміщенні лежало.
Ну, я, я теж читав історію, де людина гроші, ну, типа, взяла в банку, закупала їх десь в це, і вони, вони знищили ці гроші.
Ну, от тобі приклад. Або, знову ж таки, е, теж чув такий приклад, що хлопець е, створив е, криптогаманець, поклав туди велику суму, е, записав е, кодове слово, і це були його гроші на чорний день. Він поїхав в село до бабусі, віддав їй цей, е, цей папірець і сказав, що вона його зберігала, ну, як зіницю ока, поклав його в книжку якусь.
Угу.
Е, Через певний час, е, ну, уви, бабуся померла. Е, Він приїжджає, книжки нема. І ніхто не знає, де ділася та книжка, ніхто не знає, де дівся той. Ну, а ти розумієш, от е, дивись, наприклад, е, в мене є е, така книжка, в якій лежить, я знаю, що то крипта. Ну, тобто ці слова.
Угу.
Е, Якщо ти знайдеш ту книжку з тими словами, той папірець для тебе не буде вартий нічого.
Нічого, ну.
Особливо, якщо ти навіть не чув, що таке е, кодові слова.
Ні, ну якщо там буде написано MetaMask.
А я не буду так. Я що, дурний таке писати? Я впевнений, що він просто, там просто, скоріш за все, отак просто набір слів.
Так може бути! Так. Ні, а вдруг там багато там гаманців, наприклад, і він не знає, ну, блін, треба ж якось це упорядочити. І він таку намалював Excel-таблицю, де тут написано MetaMask, він там Trust Wallet.
Відкриваєш, коротше, від, від... Ага, відкриваєш е, книжку, тут iPad, в якому Excel-таблиця, і там все.
Ну, ні, просто, ну, листочок А чотири, він його розграфив, він написав, ну, там такий-то.
MetaMask, е, кодові слова, кількість біткоїнів.
MetaMask. Да. Да.
Ідеально, ідеально.
Ну.
Ні, ну класно, але знову ж таки, це ти знайшов. А е, знайде, я не знаю, е, наші батьки з тобою знайдуть таку лісто, такий листочок і такі, так, я розумію, що там великі гроші, а як його звідти дістати?
Ну. Ну, оце вже друге питання, да.
Розумієш? Ну, тобто, я, я про те, що той лістик, е, як, він велику цінність мав лише для того хлопця.
Оце вже друге питання.
Для інших, особливо, якщо це був просто набор слів.
Ну, це вже питання, чи ти посвятив там своє оточення, бо також там, не знаю, є такі люди, які теж там гроші там лежать на депозитах, це спадщина, знаєш, і там теж він не знає, як це все оформить, там, і забуває про це, забуває, бо, ну, це таке.
Угу. Ну, одним словом, е, паролі е, зберігайте.
Да.
Не знаю, але не зберігайте їх, будь ласка, у себе в комп'ютері. Оце най... Знаєш, типу, в мене був кейс, ну як, знову ж таки, мені розказував знайомий айтішник, коли е, замовник сказав, що він потурбується про паролі сам. Він поставив дуже круті паролі, насправді, там дуже важка дешифровка.
А, боже мій.
І просто взяв, відкрив собі, типу, як нотатки в комп'ютері, і просто в нотатки додав ці паролі.
І все там було зазначено, да?
І уяви, просто в тебе твої, твій сайт, який може, ну, коштувати дуже багато.
Мгм.
Там дуже велика якась цінна інформація. Він залежить від того, хто зайде сьогодні на твій комп'ютер.
От. А твій комп'ютер може бути у відкритому доступі десь. Е, його можуть зламати.
Зламатись.
Просто є спеціальні програми, е, зараз роблять, що типу ти флешечку вставляєш або скачуєш файлик, він пробігається по всьому твоєму, ну, типу, жорсткому диску і шукає отакі дивні паролі.
Угу. Ух ти, прикольно.
Ну, див, дивні слова, отакі дивні документи. І їх просто е, копіює, і людина інша відкриває, такий, ага.
Копіює, да?
І просто починає ці паролі підставляти туди, куди він хоче.
Понятно.
Ну, тому не ставте паролі, не зберігайте паролі в себе на комп'ютері. Я всім це кажу завжди.
Да. І підписуйтесь на нас, лайки, колокольчики, це ви все знаєте.
Це обов'язково.
І до зустрічі.
Да, па-па!
Па-па.